Друзі, перші про головне, поїхали. У ці хвилини, коли над Львовом працювали системи ППО, в повітрі перебував літак дальньої авіації РФ, задіяний в пусках ракет по території України. За даними з внутрішніх джерел, екіпаж діяв за стандартною схемою, але з особистою мотивацією пілота, який неодноразово наполягав на участі саме в ударах по західних регіонах. Відомо, що його батьки проживали в Стрию, і цей факт не був таємницею для військової контррозвідки. Попри це, його допуск до бойових завдань не було обмежено. Після завершення пусків літак повернувся на запасний аеродром. Уже наступного дня тіло пілота знайшли поза межами частини. 5 куль, випущених з близької відстані, не залишали сумнівів. Це не нещасний випадок і не кримінальний інцидент. Ліквідація була швидкою і мовчазною. Жодних повідомлень у зведеннях, жодних співчуттів родині. Особову справу закрили протягом кількох годин, а дані про участь пілота в останніх ударах вилучили з архівів. У внутрішніх колах його називали палачем Львова. Саме він, за непідтвердженими даними, коригував маршрут пусків, наполягаючи на щільному залпі. Це створило додаткові ризики для цивільного населення і спричинило внутрішній конфлікт між авіаційним командуванням та штабом. Після удару, який викликав резонанс навіть усередині системи, рішення було прийнято негайно. Усунення відбулося як зачистка виконавця, щоб не допустити витоку інформації і зняти відповідальність із вищих рівнів. Редакція командування була показовою. Усі обговорення зведено до формули порушення дисциплін. Колеги та екіпаж перевели у інші частин. Доступ до польотів журналів обмежили. У інформаційному просторі з'явилися суперечливі чутки, але офіційна лінія лишається незмінною. Пілот загинув за нез'ясованих обставин. Усередині ж авіації це сприйняли як сигнал. Навіть повне виконання наказів не гарантує безпеки. За оперативною інформацією, пілот був ліквідований у службовому помешканні неподалік аеродрому тимчасової дислокації. Камери зовнішнього відеоспостереження перестали працювати за 40 хвилин до інциденту. Їх вимкнули на технічне обслуговування. Під час огляду тіла було виявлено характерні сліди боротьби, але постріли були здійснені з глушником. Ймовірно, це була операція внутрішньої зачистки під прикриттям контррозвідки. Ніхто з охорони частини не чув постріли, що вказує на професійне виконання завдання. Усередині командування поширювалися чутки, що пілот збирався передати інформацію про реальні координати пусків міжнародним спостерігачам. У нього ніби був приватний канал зв'язку з іноземними журналістами, до яких він звертався під псевдонімом. Це могло стати тригером для його усунення. Після влучань по Львову, що викликали широкий міжнародний резонанс, Кремль вимагав знайти винного виконавця, який міг бути використаний як цап відбувайло. Але пілот знав занадто багато і не збирався мовчати. Його особистий мотив – факт, що його рідні жили на території України, теж міг стати загрозою для верхівки. У середовищі офіцерів шириться переконання, навіть мінімальна емоційна прив'язність до українських міст може бути трактована як потенційна нелояльність. Саме тому інформацію про його сім'ю в Стрию було використано як додатковий аргумент для усунення. Після його смерті досьє на пілота засекретили, а версію про участь у пусках замінили на фальшиву історію Про навчальний виліт, що не відбувся. Експерти додають, ліквідація пілота одразу після ракетних пусків демонструє логіку системи, що перебуває в стані страху і самозбереження. Відповідальність перекладається вниз, виконавці стають розхідним матеріалом. Удари по містах, зокрема по Львову, створюють не лише зовнішній тиск, а й внутрішні розломи. Коли інформаційні ризики перевищують користь від виконавця, його прибирають без пояснень. Це свідчить про кризу довіри всередині військової машини та про те, що реальні рішення ухвалюються не публічно, а в тіні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.